Сьогодні ми розглянемо питання, яким чином можна сформувати документ та провести його підписання за допомогою веб-порталу Дія-підпис. Наразі ми маємо для прикладу документ, який необхідно підписати. В даному вигляді ми маємо проект договору про взаємодію. Це можуть бути не тільки договори, таким чином підписуються і звіти, і акти реалізованих заходів, і акти наданих послуг, тобто будь-який документ, який потребує електронного підпису. Заходимо у будь-якому зручному браузері, в даному випадку використовуємо Chrome. На сайт і в пошуковику знаходимо Дія-підпис і підписати документ. Відповідно, при натисканні і кліканні на це посилання відкривається веб-сторінка, яка дозволяє нам перейти безпосередньо до підписання документу. В даному випадку потрібно ідентифікуватися і на сайті за допомогою електронного підпису. Відповідно, вибираємо електронний підпис. Є можливість вибору файлового носія. В нашому випадку це буде безпосередньо файл із флеш-накопичувача. Тобто на флеш-накопичувачі знаходимо відповідно наш ключ у вигляді файлу, завантажуємо його і вводимо безпосередньо пароль. Звертаємо увагу на реєстр, який в нас введено, для того, щоб правильно ввести відповідну інформацію, наш сайт нас ідентифікував. Зчитуємо інформацію. Таким чином, нас ідентифіковано як посадову особу. Звертаю увагу про те, що в даному випадку має бути не просто фізична особа, а фізична особа із приналежністю до певної юридичної особи, тобто повноважний представник. От ви можете бачити відповідну інформацію. Нажимаємо «Далі» і переходимо безпосередньо уже до кроку, який передбачає вибір системи. Вибираємо інший формат. В форматі вибираємо тип системи CATES і, відповідно, нам пропонують завантажити документ, який необхідно підписати. Натискаємо завантаження і обираємо уже безпосередньо із нашої папочки, там, де розміщено відповідну інформацію. У нас вона розміщена на робочому столі.
Знаходимо, обираємо файл. Відповідно, перевіряємо, чи підтягнувся файл, чи правильна у нас назва файлу. Якщо все правильно, натискаємо кнопочку «Підписати». Здійснюється накладення цифрового підпису, маємо всю інформацію, хто підписав, від якої інституції, коли здійснено відповідно, яким це АЦСК. В даному випадку ми використовуємо електронний ключ Приватбанку. Система дає нам можливість відразу завантажити відповідну інформацію. Натискаємо «Завантажити все архівом» і бачимо, що в нас в папочку із завантаженнями підвантажилася вся необхідна інформація. Копіюємо її в базову папку, де в нас знаходиться договір, і, власне, вже в архіві маємо інформацію, яка передбачає сам договір або сам документ, який необхідно було підписати, протокол, який у вигляді звіту, який також дає можливість ознайомитися, що за документ, коли, в якому обсязі, і, відповідно, інформація про валідність і дійсність цього підписання. І, відповідно, маємо можливість також побачити всю необхідну інформацію у вигляді накладеного самого захисту на цей документ. Відповідно, це є документ, вже підписаний, і цю інформацію можна направляти для подальшого підписання і встановлення договірних відносин або, відповідно, підписання звітної інформації. Дякую за увагу.